Друзі, привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Retouch ua. І сьогодні ми будемо робити ретуш для Instagram. Картинку будемо збирати з двох окремих фотографій, на них поміняємо фон, попрацюємо з кольором та компонуванням. RAW фото ви можете скачати в телеграм-каналі Retouch ua, посилання залишаю в описі під цим відео. Фото можете взяти собі в портфоліо, відмітивши мій Instagram, а також не забувайте про коментарі та вподобаєчки. Приємного перегляду, починаємо. І так, друзі, сьогодні будемо працювати ось такими двома фотографіями продукції Clinique. Що ми будемо з ними робити? Ну, по-перше, хотілося б поміняти фон, зробити його цікавим, привабливим. Також ці картинки дві ми будемо об'єднувати. Ну і в цілому попрацюємо з мілкими такими ось пилинками, їх поприбираємо, попрацюємо з локальним контрастом, приберемо ось цей перехід до таку полосу. В цілому зробимо, щоб картинка виглядала привабливо. Ідея запису цього відео народилась, тому що знайшов в архівах ось таку фотографію, і ніби продукція симпатична, але чогось не вистачає. Тому вирішив записати для вас ролик, можливо, у вас теж є подібні фотографії, з яких можна буде зробити щось привабливе для соціальних мереж. І найперше, що я буду робити, це вирізання наших двох тюбиків, а також тіней на окремі шари. Тому беру перо і починаю вирізати. І так, друзі, після роботи пером у мене виходить чотири робочих контура. Виділення тюбика один, його тінь, тюбик два, ось так, і виділення його тіні. Тінь я виділяв трішечки з запасом, подивіться, ось так, коли будете робити фотографію, теж робіть з запасом. Тіні ми ще будемо допрацьовувати. Які наступні дії? Наступні дії я хочу взяти, перейти на виділення тюбика один. Так, натискаю контрол, клікаю мишкою, роблю виділення. Виділення в мене стоїть нуль пікселів. І натискаю контрол джей, тобто клоную на новий шар. Відразу називаю його тюбик один, щоб не запутатися потім у шарах. Таку ж саму дію проводжу з його тінню. Переходжу на тінь тюбика один, натискаю контрол, клікаю і контрол джей клоную на новий шар. Називаю її тінь. Тінь один. Ось так. Тобто перше виділення у нас вже зроблено, ось таке воно виходить. Далі переходжу на шар з тюбиком, який лежить, переходжу на його контур і роблю такі ж самі виділення. Спочатку виділяю тюбик, контрол джей на новий шар, називаю його тюбик два. Так, і так само роблю із його тінню. Також переходжу на шар, контрол джей і називаю цей шар тінь. Тінь два. Enter. Ось така композиція получається у нас. Давайте я повиключаю всі шари. По суті, получається у нас отакі от два е, тюбика, які стоять де попало. Давайте їх трішечки скомпонуємо. Я беру, е, виділяю тюбик один та його тінь, е, клавіша переміщення і починаю приблизно ось так ось шукати йому місце, де б його поставити. Візьму контрол Т, І поставлю його трішечки рівніше. Наприклад, ось так. Це все сирі наброски, поки що роблю так, а далі буду дивитися і здвигати. Шари, з яких я вирізав, поки що видаляю. І беру тюбик два та його тінь, натискаю контрол-Т і починаю шукати йому місце у кадрі. Можливо, його трішки зменшу ось от так ось, тому що він у нас буде лежати туди трішки далі, тому він візуально має виглядати трішки менше. Ну, приблизно роблю ось таку первоначальну компоновку кадра. Коли ви робитимете це зображення, можете зробити на свій смак, можливо, ви захочете покласти його десь сюди або взагалі на передній план. Я от е, хочу зробити так і робитиму приблизно ось таку композицію. Далі я буду робити фон, і для цього переходжу на самий нижній шар, натискаю клавішу контрол та натискаю ось цю піктограмку і додаю пустий шар під нашими шарами з тюбиками. Називаю його фон. І тут, друзі, постає питання, який же колір фону нам вибрати. Кожен може зробити колір на свій смак, але особисто я полюбляю, коли фон і предмети приблизно одного кольору. Так вони виглядають більш гармонічно. Знову ж таки, ви можете підібрати на свій смак, але я візьму піпеточку, клавіша I, і візьму колір ось цього тюбика. Приблизно ось такий, і не темний, і не світлий, щось середнє. Беру ось такий зеленкуватий колір, беру заливочку, клавіша G, і клікаю, заливаючи фон. Ось так в пару кліків фон уже поміняний, але тепер давайте пробіжимося по деталям. Ну, по-перше, ми бачимо, що у нас тіні з попереднього, з оригінального фону з цим зовсім не співпадають. Тому давайте спочатку попрацюємо з тінями. Дивіться, друзі, зазвичай, коли ми вирізаємо фотографії і заливаємо в них фон, і хочемо, щоб тіні виглядали натурально, то я рекомендую завжди тіні ставити в режим накладання множення. Таким чином, дивіться, от я змінюю режим накладання на множення, і дивіться, настільки відразу гарно та гармонічно вписалася тінь уже в новий фон. Вона перейняла його колір і стала його затемняти. Давайте вернемося назад, от дивіться, звичайному ось так, у множенні ось так. Тому режим роботи, точніше режим накладання для тіней завжди буде множення. Те ж саме я роблю з нашою тінню під тюбиком один, переводжу її в режим множення. А далі, друзі, давайте попрацюємо і допрацюємо наші тіні. Спочатку я перейду на тінь два, додам сюди масочку, візьму пензлик чорного кольору, непрозорість виставлю приблизно, нехай тут двадцять чотири відсотки, жорсткість на нуль. І я просто хочу, щоб тінь сюди сходила на нуль. Сюди маю на увазі до ось цього тюбика. Тому беру і мас-, по масочці починаю її закривати. Тепер, друзі, пропоную зробити те ж саме з тінню один. Переходжу на шар з тінню один, додаю масочку, тим же самим пензликом беру і починаю пропрацьовувати краї.
В цілому зображення вже виходить досить непогано, але хотілося б ще трішечки допрацювати по компонуванню. Я думаю, що спробую тюбик один здвинути трішечки нижче. Ось, наприклад, отак. Чомусь мені отак більше подобається. Так, і давайте спочатку попрацюємо з чищенням тюбику, а потім уже будемо робити фінальні кольоро- та світлокорекції по фону, тому що на даний момент мені здається, що фон темнуватий. Ми будемо або висвітляти трішечки фон, або трішечки перетемняти тюбики, це все подивимося в процесі роботи. А зараз давайте, друзі, я збільшу зображення і знаходжуся на шарові тюбик один. Ми бачимо, що тут є проблеми. Пилинки, і також мені не подобається, що світло лягло по тюбику ось таким переходом, ми його приберемо. І, до речі, все це прибирається дуже просто. Давайте все по порядку. Спочатку чищення. Беру точковий пензель відновлення і починаю чистити. Цей тюбик я почистив, тепер переходжу на тюбик два і дивимося, де у нас тут є маленькі пилиночки та подряпинки. Також, друзі, я думаю, що, можливо, варто прибрати ось цей штрих-код та ці букви, тому я натискаю контрол на тюбику два, клікаю і штампиком приберу ось оце, оцей штрих-код. Беру штамп, беру клон і починаю замальовувати всі ці полосочки та циферки. Я думаю, що цей штрих-код не має значення в цій фотографії, тут він створює просто більше візуального шуму, тому його краще прибрати. Але це все суб'єктивно, ви можете залишити. Також, друзі, я хочу прибрати штрих-код з тюбика один, а тут його трішки видно, щоб не було зайвого шуму, тому роблю виділення, беру штампік, беру зразок ось звідси і починаю штампом прибирати наш штрих-код. Тепер наші зображення почищені, без штрих-кодів, без пилинок, але, друзі, залишається одна проблема – це ось цей світловий перехід. Щоб його почистити, я буду використовувати латку. Латку можна використовувати, тому що тут немає текстури, ми її не зачепимо. Тому беру латочкою, роблю ось приблизно таке виділення і перетягую його трішечки вверх. Подивимося, що з цього вийде. Знімаю виділення контрол D. І після першої дії уже перехід загладжений. Давайте, ось я бачу ще тут такий переходик, теж виділяю його латочкою акуратно. Ось отак. І трішки перетягую туди вверх. контрол D, знімаю виділення і дивлюся. В цілому виходить уже доволі таки непогано. Також, друзі, допрацювати поверхню ось тут, подзгладжувати трішки можна пензлем змішування. Тому я роблю виділення, беру пензель змішування, ось такі мої параметри, і візьму трішки ось так ось позгладжую, порозтягую нашу текстурку.
В тому місці, де у нас був перехід, ось так я візьму і ще трішки просто дорозмазую поверхню. Акуратно, акуратно. Також я бачу, що ось тут така трішки темніша діляночка, тому можна пензликом отак провести туди-сюди, щоб її зменшити її видимість. Знімаю виділення контрол D і дивлюся. Все-таки ось тут видно затемнення таке. Тому, щоб його зменшити, я беру криві, роблю трішечки висвітлення ось отак ось. Натискаю контрол І, інвертую маску, беру звичайного пензлика. Непрозорість виставляю там приблизно дев'ять відсотків, щоб ледве-ледве ось тут повисвітляти. І беру жорсткість на нулі, потихеньку ось тут починаю висвітляти зону і робити такий собі dodge and burn. Трішки віддаляюся і дивлюся до, після. От трішки вже підвисвітлилася вона, можна ще зменшити інтенсивність, наприклад, на п'ять відсотків. І ще трішечки попрацювати більшим радіусом. Ось так. Виключаю криві, було, стало. Стало набагато рівніше. Далі я пропоную підігнати наші тюбики під колір фону. Тобто, що я хочу зробити? Хочу трішки попритемняти їх, щоб вони не були таким, такими більосими п'ятнами на темнішому фоні. Тому я переходжу на шар тюбик один, додаю шар криві і беру трішечки ось так ось затемняю наш тюбик. Просто дивлюся, щоб приблизно він співпадав із кольором фону, щоб воно виглядало гармонічно. Це все будемо допрацьовувати. Я зараз просто роблю два шари з кривими на обох тюбиках. На лежачому тюбику роблю те ж саме. Додаю шар криві і трішечки отак от притемнюю. Дивлюся, щоб воно було, виглядало прикольно. Далі переходжу на шар з кривими, криві два, давайте їх назву контраст. Щоб орієнтуватися, беру пензлика, беру е, чорний колір. Так, непрозорість виставлю на двадцять відсотків. Так, переходжу на криві і трішечки відкрию ось отак ось світлоту з цього боку. Ось отак. Беру і трішечки відкриваю, висвітляю центр. Таким чином, виходить, що зробили, зробили ми темніше ось оцю полоску. Так, а загальна картина виходить ось так: до, після, до, після. Ось так тюбик став виглядати. Вже він вписується набагато гармоніч... гармонічніше у наш фон.
З тюбиком, який лежить, в принципі, він і так виглядає непогано. Поки що залишаємо його, його так. Що стосується контрасту, друзі, ви можете зробити на свій смак більш контрастно або менш контрастно, головне, щоб картинка візуально виглядала натурально. От на даний момент я дивлюсь на картинку, в цілому вона виглядає непогано, тюбики непогано вписалися в фон, але я бачу, що фон можна зробити, ну, буквально на тон, на два світліше, це, ми, це я ще поекспериментую. А можливо, просто візьму і висвітлю ось отак ось центральну частину, або так, або так, подивимось, як буде краще, з цим попрацюємо. Але зараз, після того, як я змінив контраст, яка проблема з'явилася? Я бачу, що ось цей логотип Clinic, він такий грязненький. І в цілому цей логотип він глянцевий, а тут він виглядає таким матовим. Тому я пропоную ще попрацювати з його глянцевістю. І для цього я зроблю виділення логотипу пером і далі попрацюю пензликом, щоб зробити його більш таким активним. Я зробив контур для нашого логотипу. Тепер можна зробити виділення. І наступні дії такі. Я додаю новий пустий шар, прив'язую його до шару з тюбиком і назву його лого. Так, далі, друзі, беру пензлик, непрозорість ставлю приблизно таку сімдесят відсотків, сімдесят-сімдесят п'ять відсотків інтенсивний. Колір ближче до білого. І ось таким радіусом просто беру і проводжу рівну лінію. Проводжу через Shift. Натискаю клік, Shift, клік. Проводиться просто рівна лінія по нашій, нашому лого. І з іншого боку, ось тут я хочу темнішим кольором промалювати. Ставлю інтенсивність на п'ятнадцять відсотків приблизно, десять-п'ятнадцять, це треба дивитися вже. Я ставлю отак на око п'ятнадцять відсотків. І чорним кольором беру і з краєчку проводжу ось отаку, отаку затемняшечку. Знімаю виділення і дивлюся. Ось такий логотип став. Я бачу, що тут якісь є такі як плямки чи полоски. Не зрозуміло, що це таке. Давайте із ними попрацюємо, щоб не було проблем. Виключаю шар лого, ще раз переходжу на наш логотип, на тюбик, візьму ось оцей колір, отак. І по самому е, тюб, шару з тюбиком візьму пензлика, непрозорість, мабуть, таку шістдесят сім, і от просто по цьому краю отак візьму і замалюю оті всі плямки, які нам заважають. контрол D. Тобто, по суті, я взяв його і повністю вирівняв, зробив його рівним. Далі включаю наш шар лого. І ось так він став виглядати. Таким набагато глянцевішим. Можливо, це і занадто, можна порегулювати інтенсивність і подивитися так, щоб воно лягало Максимально гармонічно. Ось так став виглядати логотип. Давайте. Було, стало. Став він такий градієнтний із переливом. І так, друзі, ми попрацювали з усіма елементами цієї фотографії, так, щоб вписати наші тюбики на новий фон. Але залишається один момент, момент регулювання фону. У нас є можливість зробити цей фон світліше або темніше і підібрати колір на свій смак. Як це зробити? Покажу вам два способи, як це я роблю. Варіант номер один. Я переходжу на шар з фоном, натискаю контрол, клікаю ось на цю піктограмочку, додаю пустий шар. Беру заливку, беру білий колір і заливаю нижній шар під фоном білим кольором. Далі переходжу на шар з фоном і в панелі непрозорість можу порегулювати і підібрати таку насиченість фону, як мені подобається. І ще один варіант по висвітленню фону – це висвітлити фон по центру, по направленню світла. Що для цього я роблю? На цих двох шарах, що в мене є фон та під ним білий, на шар з фоном я додаю маску, беру чорного пензлика і по суті просто беру і висвітляю центр. Таким чином я імітую, ніби сюди світить спалах. От можна навіть зробити ось отаку полосочку сюди до краю кадру. Бо, як ми бачимо, то світло у нас світить з цього боку. І в принципі таким чином можна попрацювати і зробити висвітлення на свій смак. Я зараз попрацюю і покажу вам результат. І так, друзі, я трішки попрацював з фоном, в результаті отримав ось таке зображення. Зімітував студійне світло, неоднорідність фону так, щоб фотографія виглядала більш живою. В результаті працював не через маску, як я вам хотів показати, так у мене не вийшло, а покажу, як це я робив. Дивіться, виходить, я зробив це звичайними фігурами-еліпсами. Ось такий однорідний фон у нас був, як я вам показував. Потім додав еліпс і трішки розмив його. Ось таке коло отримав. Потім додав цей же самий еліпс, склонував, зменшив трішечки і додав його на центр, ось сюди зробив висвітлення. Він у мене не рівномірний, не чіткий, а з розмиттям по гаусу. І далі, щоб продовжити цю нерівномірність фону, я ще додав зверху цей же самий еліпс, просто розтягнувши його ось отак. Потім все це згрупував і додав монохромного шуму по гаусу. В результаті отримав ось такий фон. На цьому в мене все. Я сподіваюся, що урок буде корисний та зрозумілий. Також, друзі, не забувайте про вподобайки, коментуйте, діліться з друзями та підписуйтеся на мої соціальні мережі. Посилання залишаю в описі. Бажаю вам продуктивної ретуші і до нових зустрічей. Пока-пока!